Я знаю тебе по імені, мені не байдужий ти. Не бійся мені довіритись, я буду тебе вести, вести до життя найкращого, вести у країну мрій. Не лишу тебе нізащо, купив тебе я, ти мій. Коли так буває тяжко, як дух знемагає твій, ти знай лиш одне, я бачу, я поруч в твоїй борні. Нехай зневажають люди і скажуть, та хто він є? Про тебе я не забуду, я знаю ім'я твоє. Царем я зробив Давида, хоч був він лише пастух. Із роду Давида вийшов Спаситель твій і твій друг. Беру собі на служіння незнатних у світі цім, беру тих, хто буде вірним, я їх підіймаю з низин. Високим в житті став Йосип, бо вірність мені зберіг, здолав усі перешкоди, бо завжди я був із ним. Бо він не забув про мене, смиренно поніс хреста, бо дорогоцінні для мене і вірність, і простота.